Це відбулося. Маємо реальний приклад українського бізнесу, який не тільки покриває всі виробничі витрати власного бізнесу за рахунок роботи власної сонячної електростанції, а ще й надлишки електричної енергії продає в загальну енергомережу і з цього отримує дохід. Такий механізм називається активний споживач, і це вперше в історії нашого каналу. За дев'ять років ми розповідаємо кейс українського бізнесу, з яким ми ще два роки тому розпочали будівництво сонячної електростанції для підприємства «RivneFlex». Разом з ним пройшли його масштабування цієї зими. І от сьогодні ми чесно розповіли і провели деталізоване інтерв'ю з власником, який пройшов весь шлях будівництва сонячної електростанції, підключення цього активного споживача і реальні вигоди, скільки така сонячна електростанція на умовах фактично реального продажу електричної енергії в липні дві тисячі двадцять п'ятого року може заробляти. Все деталізовано розповімо про довжину проекту, скільки займає час технічного оформлення, скільки реально заробляє така електростанція в діапазоні один календарний рік. І, відповідно, чесно скажемо, чи варто вкладати гроші в таку своєрідну рекламну кампанію, як продаж електричної енергії по активному споживачу.
Чим займається RivneFlex?
Підприємство займається виготовленням пакування до продуктів харчування, медицини, аграрного сектору, побутової хімії, ну, широкого спектру пакування.
Розкажіть про ваш досвід користування сонячної електростанції.
Перше, зміст має взагалі мати на сьогоднішній день сонячну станцію, тому що середньовиважена ціна там в межах дев'яти гривень, ну, для нас, як ми більше просто беремо, у нас там ціна дев'ять, в когось десять. Не купивши електроенергію по десять гривень, ми вже заробили. Взагалі, сонце в мене з'явилось не тільки своїм ідеям екологічності, якогось балансу екологічності, і не тільки обрахункам калькуляційним, так, про здорожчання електроенергії. Дякуючи, що банки почали давати дуже класні, ну просто топові кредити на сьогоднішній день, я вважаю, просто їх треба брати, брати і брати. Тому от всім рекомендую, при нагоді рекламу зроблю. Користуйтесь програмою <laughs> п'ять сім дев'ять, нагрібайте скільки можете. Інфляція вісім декларується, реально там вона всі дванадцять, а ми беремо під сім, а то й під п'ять. Кредит ми платимо сімдесят-вісімдесят тисяч, а сонце дає сто п'ятдесят-двісті тисяч гривень, в гривнях переведу. І по року совокупно там не працює тільки тих три місяці, тобто воно дуже гарно себе окуповує. Вони так себе окупили, що я достроково кредит погасив.
Розпочався проєкт в далекому дві тисячі двадцять другому році, коли ми вперше повернулися до теми «Потрібно збудувати сонячну електростанцію для підприємства «RivneFlex», яке насправді є одним із лідерів галузі в плані виробництва поліграфічної різноманітної продукції. В першу чергу це упаковка для різноманітних виробників, починаючи від харчової промисловості І далі до специфічних доволі пакувань, які кожного дня використовуються українськими бізнесами. Проект почався з будівництва двохсоткіловатної сонячної електростанції. Будували ми її на наземній конструкції з єдиним фокусом і позиціонуванням. Це сонячна електростанція для покриття власного енергоспоживання. Пройшло два роки, підприємство розширилося, стаються в країні доволі великі зміни, поліграфія вона зростає, харчових продуктів в Україні виробляється достатньо. Ми масштабуємо цю сонячну електростанцію, збільшуємо її номінальну потужність до чотирьохсот кіловат. І тут з'являється момент, тому що побачили в таку реальну можливість, починаємо спілкування з енергокомпанією, і з'являється фактично фокус питання. Давайте ті надлишки, які фактично все одно з'являються на підприємстві в години пікової генерації, тобто це десь в діапазоні з дванадцятої години дня по четверту годину світлового дня, ми зможемо продавати в енергомережу. Як це працює? Тобто є п'ять базових кроків для того, щоб ви зрозуміли, ви вже власник підприємства, яке збудувало сонячну електростанцію, і ви зараз номінально є в режимі користування електричної енергії, є звичайним споживачем. Але дивлячись на те, як працює ваша сонячна електростанція, у вас з'являється сценарій в тому, що ви розумієте, що в принципі за таких умов генерації є потенціал для того, щоб надлишки електричної енергії, які не використовуються в бізнесі, можна би було би в якісь певні, за певними домовленостями з енергопостачальною компанією почати продавати в загальну енергомережу. Такий механізм з дві тисячі двадцять третього року вже був напрацьований Верховною Радою, відповідно внеслися зміни про ринок електричної енергії, про відновлювані джерела енергії, і відповідно з'явилося поняття так званого активного споживача. І так, у нас є звичайний споживач, який виключно використовує електричну енергію, і активний, який в собі встановив генеруючу установку і відповідно пройшов певну процедуру узгодження продажу цих надлишків електричної енергії в загальну енергомережу.
Чому вирішили продавати електроенергію?
По правилам, якби бажано було би там під сонце підлаштовуватись, не давати там на повну потужність, тому що переливання. Але держава ніби як приймала оце от безкоштовне переливання в мережу. Фактично, і знову ж таки через економіку ми дивились, якщо придавлювати сонячну систему, сонячну станцію, вона трошки менше мені дає економії. Ми відпустили її на повну, включився другий ресурс, а чого це я безкоштовно її туди переливаю. Але добре, що з'явився цей закон про активного споживача, і, відповідно, знову ж таки, через цифри ми дивимося, що ми безкоштовно передаємо. Ми спробували, ну да, ми перші, напевно, написали заяви і пробували добитись активного споживача.
Чи складно було оформлювати активного споживача?
Так як першопроходець, це було не так швидко, зараз говорять набагато легше і швидше, до року.
До року, місяців десять. Я так розумію, що обленерго і решта інстанцій, які цим займаються, вони самі не знали, що з тим робити. Через то були великі такі паузи вивчання ситу-, вивчення ситуації. Коштувалося невеликі гроші, вісімдесят п'ять тисяч гривень всього-навсього. Це для нашого заводу. Ну, можливо, в когось немає лічильника Аскоя, там ще щось, ще щось. Це може коштувати, там, я вже чув цифри, сто п'ятдесят тисяч гривень.
Тепер стосовно самого такого дефіцитного чи особливого питання, скільки коштує такий кіловат проданої електричної енергії. Ця ціна є визначеною, тобто з якою формулою вона формулюється. Є е, посилання, індикатив фактично, який кожного разу будемо визначати, що конкретний кіловат електричної енергії у конкретну годину будемо дивитися на таку так звану біржу ер де ен, це ринок на добу наперед, де ми будемо фіксувати ціну на електричну енергію, і в цій ціні електричної енергії, наприклад, ця ціна в липні дві тисячі двадцять п'ятого року, вона була в районі приблизно двох гривень. Від цих двох гривень будемо віднімати комісію енергопостачальної компанії, і от на ці кошти, приблизно там на ціну там, гривня дев'яносто шість, гривня вісімдесят, ми можемо розраховувати, що коли ми будемо продавати в енергомережу загально ці кіловати, це буде і наша ціна. Покроково, як це відбувається, сама процедура, з якою ми йшли. Перша, найголовніша особливість, кому це підходить, для того, щоб погодинно ці кіловати продавати, нам треба відповідно ці кіловати погодинно і купляти. Відповідно, нам за механізмом енергопостачання ми повинні бути група А категорії енергопостачання. Тобто у вас повинна бути з вашою енергетичною компанією підписана фактично так звана погодинка, згідно якої ви можете, у вас буде двадцять чотири різних ціни протягом доби і понад сімсот різних цін протягом місяця. Плюс-мінус, хто це такі підприємства? Це підприємства, які мають цілодобове постачання електричної енергії, чи і їхній, відповідно, цикл виробництва – це цілодобове споживання. Це можуть бути якісь літейні заводи, фабрики по, можливо, пошиттю одягу, чи в даному випадку навіть таке от поліграфічне виробництво, яке має цілодобове енергоспоживання. Другий, який, до кого це підводиться, це енергоспоживачі, які мають підключену потужність понад сто п'ятдесят кіловат, і їх вже автоматично перевели на так звану погодинку. В результаті, конкретно по підприємству RivneFlex, у нас склалася наступна ситуація. Модель, за якою власник пішов саме в продаж електричної енергії. Оскільки цикл роботи підприємства, він все одно передбачає в тому, що стаються якісь певні технологічні зупинки, є певні моменти, коли в деякі там сезони є неповне завантаження, можливо, виробництва. Потрібно розглянути такий варіант, щоб фактично досягти одного єдиного фокусного питання, щоб наша сонячна станція працювала на максимумі, і оці максимальні значення ми могли продати в загальну енергомережу. Скільки тривало саме по собі процедура підключення Конкретно тут вона зайняла понад вісім місяців. Фактично по Рівненській області це був один із перших проєктів. Зараз приблизно такий термін, скільки займає підключення цього активного споживача, це займає приблизно два місяці. По трудозатратам фактично змінюється. Єдине, що глобально зміниться на вашому підприємстві, це, перше, це от дійсно ця система оплати за електричну енергію. Друге, що глобально зміниться, це зміниться формат того обліку, який здійснюється вашим конкретно лічильником. Він, по-перше, повинен бути обов'язково підключений до такої системи АСКОЄ, автоматизована система контролю обліку електричної енергії. За це сплачуються відповідні кошти. Кошти конкретно десь там плюс-мінус на сьогоднішній день по ринку це сто п'ятдесят тисяч гривень, які потрібно заплатити за те, що буде розроблено новий проект облаштування цього вузла обліку і плюс оці всі там додаткові параметризації, лічильника і так далі. Це я сказав плюс-мінус середнє по ринку, те, що є зараз в Україні. Що з цього бачимо як основний ефект? Чи розглядається це загалом для всіх і всюди ця можливість продавати цю надлишки електричної енергії? Тут ще раз фокусне питання номер один – це чи взагалі є ці надлишки, які можна розраховувати, що вони будуть продаватися. Якщо вже вони є, то вже далі для власника можна це дійсно говорити про дієвий механізм цього активного споживача, який дає можливість отримання певного пасивного доходу, але найголовніше, що ми отримуємо з точки зору технічного, найголовніше, що з цього є відео, це те, що ця сонячна електростанція завжди буде працювати на своїх максимальних значеннях, оскільки вона може завжди видавати свій максимум, в незалежності від того, яка є в нас ситуація там по споживанню на підприємстві.
Скільки ви заробляєте на продажі електроенергії?
Оскільки у нас купують. Купують недорого. І я поясню чому. Тому що сонця зараз в Україні багато, не сонця фізичного, зараз хмари, а сонячних систем їх багато, і відповідно змінились трошки перекос. Якщо раніше там вночі ціни були дешевші, а днем дорожчі, то літом це працює навпаки, бо дуже багато вільної електроенергії. Відповідно, у нас купують по два гривні тридцять копійок, здається, за кіловат. Кожен місяць приходить тридцять-сорок тисяч гривень, це тільки за те, що я ну, нічого не робив, воно саме десь прийшло. Наступний крок, ми над цим там розмірковуємо поки що. Можливо, ми не будемо продавати її по два гривні, а зальємо в акумулятори. І коли ер де ен вечором по п'ятнадцять гривень, то може хоч по дев'ять у нас куплять.
Чи розглядаєте ви станцію як окремий бізнес?
Головна ціль, бо це вже є окремий бізнес, який економить мені купівлю електроенергії. Він нібито в структурі RivneFlex, але окремий підрозділ, який вже бізнесує, вже приносить якийсь дохід.
Чому для України важливий розвиток сонячної енергетики?
Чим більше ми будемо, кожен незалежний, не тільки один від одного, ми маємо бути всі об'єднані як одне ціле. Це я так уже глобальне державне питання підняв. Але незалежний енергетично і роздроблені, то навіть тим ракетам нам складніше нам зробити біду, тому що ну, менше навантаження на загальну систему. Це перше. Друге, розбалансування в системі через те, що сонця багато, а вечором ну, не може працювати атомна і вугільна станція. Там сонце закрилось та включилось. Там теж є розбалансування, і це, як свідомий бізнес, маємо це робити, да, зняти навантаження. І тут же економія. Тобто можна по-першому сказати економія, а потім уже от, а я ще й розгружаю мережу. Тому ну, рух, рух тільки вперед. Я коли вибирав, назвемо це партнера, хто мені поставить сонячну станцію, і можна було знайти дешевше, і можна було там, радників було багато, що воно саме приїде, стане, і ще й мені доплатить, а не я буду платити за установку. Ну, це такі сказки, да? Я хочу подякувати вам, вашій команді, тому що ну двадцять чотири на сім, любе питання, вихідний, не вихідний, ви вирішуєте це, якщо там наразі якісь незрозумілі речі. Як правило, ці речі то просто мене панікують, бо програмка не працює. Але ж, ну, мені ні разу не було сказано, що приїдемо через тиждень, бо зараз немає коли. Тобто, фактично, ну, вам респект, і я всіх вам, вас всім рекомендую, тому що от надійність, безпека, от всі ці головні кити для підприємства, які були мені важливі, вони присутні. І це, ну, це не пусті слова, це правда. В наших з вами відносинах все чітко, і ви виконуєте от всі ваші декларації, це правда.
Дев'ять років будуємо сонячні електростанції, як і в будь-якому ринку, є унікальним досвідом. Це досвід клієнтів, які, користуючись сонячними електростанціями, в одному випадку скажуть, це краща інвестиція мого життя, а в іншому випадку скажуть, взагалі до цього питання не підходьте, тому що ця сонячна станція і не працює, і не дає необхідних результатів. Наш досвід – це відповідь на запитання сьогоднішнім відео про активного споживача. Це те, як можна за рахунок нових змін в законодавстві на реальному прикладі підприємства значно розширити функціонал своєї роботи своєї сонячної електростанції. Значно розширити – це не тільки покривати власні потреби, а ще й надлишки електричної енергії продавати в загальну енергомережу. Є абсолютно робочі кейси, з якими ми працюємо і даємо відповідь на запитання, коли, наприклад, на підприємстві будується сонячна станція на двісті кіловат, вона потенційно могла би цих двісті кіловат виробляти, але оскільки фокусом цього питання було те, що ці ще раз сонячні станції працюють в умовах обмеження, і, наприклад, на підприємстві є сто кіловат, то нібито цих невикористаних сто кіловат є предметом того в підприємства, в що я вклав гроші і чому ці кіловати не можна використовувати. Законодавчий механізм називається, ще раз, пройшов через довгий період там європейських випробувань, ми його повторили під механізмом net billing, тобто можливість продавати надлишки електричної енергії.
За статусом активного споживача і за механізмом фактично продажу надлишків електричної енергії в активні години роботи. Фокусом сьогоднішнього відео ще раз показати, що відповідальне будівництво сонячної електростанції – це про ті довгі відносини, тому що з клієнтом починалася співпраця ще з вісімнадцятого року. Ми довго дискутували, як має виглядати сонячна електростанція, як її потрібно постійно модернізувати відносно тих викликів, які є і в бізнесі. І друге питання, як тільки з'являється така законодавча можливість, ми разом з ним пройшли весь цей шлях активного, активного споживача, і зараз на сьогоднішній день це точно та річ, яка в рази є ефективнішою з точки зору вкладеної гривні. Разом з нами це сонячні системи. дев'ять років будуємо продуктивні надійні сонячні електростанції. Звертайтеся, збудуємо і вашу мрію про те, що сонце рахунки не виставляє, кожен український дах може дійсно заробляти для власника кошти і стати новим етапом або, можливо, навіть новою сферою його бізнес-діяльності. Звертайтеся.